Золотіють безмежні українські лани. Це не просто поля, це основа нашої історії, наша філософія життя. З покоління в покоління наші предки-хлібороби творили не просто врожай, а цілу культуру, сповнену глибоких традицій та сакральних оберегів. Хліб для українця – це не лише їжа, це святиня, це символ життя, добробуту та Божого благословення. З ним ми народжувалися, вінчалися і проводжали в останню путь. Хліборобський рік був низкою обрядів, починаючи від зажинок, коли вперше входили в поле з серпом, і аж до обжинків, фінального свята зібраного врожаю. Кожен етап супроводжувався піснями, молитвами та повір'ями. Перший зжатий сніп, останній зрізаний колосок – все мало своє значення. У цій праці не було дрібниць, адже земля – це мати-годувальниця, до якої ставилися з глибокою шаною. Головними оберегами хліборобського циклу були ті, що символізували зв'язок із землею та предками. Одним із головних оберегів є дідух. Але з того ж священного колосся, сповненого життєвої сили, створювали ще один особливий оберіг – жниварську ляльку. Вона була сплетена з найкращих, найповніших колосків, була втіленням духу поля та берегині роду. Її створювали без використання ножиць, лише зв'язуючи вузлами та нитками, щоб не обірвати життєву силу. Вважалося, що ця лялька-жінка зберігає в собі всю родючу енергію зібраного врожаю, оберігаючи родину до наступної сівби. Вона зберігалася на почесному місці в домі чи коморі, передаючи силу минулого року для забезпечення майбутнього добробуту. Хліборобство для нас – це не минуле, це наша генетична пам'ять. Звичай поцілувати хліб, який випадково впав, шанобливе ставлення до кожного зернятка, традиція ставити дідуха на Різдво чи плести жниварську ляльку – все це живі нитки, що пов'язують нас із нашими пращурами. Українські хліборобські обереги – це потужний код нації, що вчить нас головному – цінувати працю, поважати землю та берегти свій рід. А допоки ми шануємо свій хліб, допоки пам'ятаємо свою історію, доти житиме Україна.